Гучна заява. Невже зустріч президента Зеленського та диктатора Путіна відбудеться? У МЗС Туреччини переконують, делегації країн в принципі домовилися про це. Тим часом Трамп зазначає, діалог точно буде. Президент Сполучених Штатів не виключає запровадження вторинних санкцій проти Росії. Про все по черзі. За мить. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Під час останнього раунду переговорів у Стамбулі Україна та Росія начебто досягли згоди щодо необхідності проведення особистої зустрічі між президентом Володимиром Зеленським та представником Кремля Владіміром Путіним. Про це в інтерв'ю повідомив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. За його словами, на перемовинах обговорювались умови такої зустрічі. Пряма цитата Фідана: «У принципі було досягнуто згоди щодо проведення саміту лідерів у Туреччині. На цьому етапі велика відповідальність лежить на делегаціях, що ведуть переговори». Про переговори у Стамбулі написав також народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, українська та російська сторони дійсно погодили ідею зустрічі президентів. Водночас, як пише депутат, дата і порядок денний зустрічі наразі не затверджені. Гончаренко зазначив, мовляв, під час відкритого раунду перемовин російська делегація не заперечувала проти зустрічі, але, як завжди, виставила умову підписання меморандуму. Далі процитую. На закритій зустрічі був Умєров і Мединський, але звідти подробиць немає. Можливо, вони теж обговорювали майбутню зустріч, про яку і каже міністр закордонних справ Туреччини. Свою позицію підтвердив і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. На прес-конференції він заявив, що активно працюватиме над організацією зустрічі Володимира Зеленського з Путіним. Цитата. У подальшому, особливо, можливо, вже цього тижня, шляхом проведення переговорів з шановним Путіним і також з шановним Трампом, ми намагатимемося з'ясувати, чи можемо ми зібрати цих лідерів Путіна і Зеленського разом у Стамбулі. Водночас президент Сполучених Штатів Дональд Трамп також висловився щодо можливої зустрічі українського президента та російського диктатора. У коментарі журналістам він підтвердив, вона відбудеться. При цьому він переконаний, що вона мала відбутись ще 3 місяці тому. Ба більше, Трамп не виключає можливості запровадження вторинних санкцій проти Росії ще до закінчення 50-денного терміну, про який йшлося раніше. Несподіваний сигнал пролунав з Балкан. Міністр у справах Європи Сербії Неманья Старович заявив в інтерв'ю австрійському агентству АПА: Сербія готова приєднатись до санкцій проти Путіна, однак з умовою, якщо перспектива вступу до Європейського Союзу стане реальною. На тимчасово окупованих територіях України розгортається водна катастрофа. Про це повідомив, зокрема, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, російська окупаційна так звана влада лише імітує боротьбу з кризою. Водна криза. В Донецьк з Москви пригнали 2 десятки водовозів. Як це вирішить питання? Ніяк. Проте картинок не знімають. І так там все. Показуха замість рішень на кожному кроці, написав Андрющенко. Воду везуть замість того, щоб вирішити глобальну проблему.
У тимчасово окупованому українському Маріуполі ситуація загострилась. Андрющенко повідомляє про перші водні бунти. Місцеві мешканці намагаються зупинити працівників водоканалу, які вимикають воду без жодного офіційного дозволу. Усі розпорядження лише усні. Далі процитую. Все це усна вказівка Коваля, директора горводоканала, на виконання розпорядження гауляйтера Кольцова відключати будинки, які залежать від окремих насосних станцій. А ті будинки, де насос стоїть у підвалі, відключити вони не можуть. І ніякого самопливу води, як вони там люблять розповідати, немає, повідомляє керівник Центру вивчення окупації. За його словами, тому половина міста з водою, а інша – без. Виключно за волею однієї людини, яка замінила собою будь-які закони та приписи, пояснює Андрющенко. На тлі беззаконня дійшло до фізичних сутичок. Далі процитую фрагмент допису. Дійшло до бійки з представниками гороводоканалу. Поліцаї теж запитали документи, ті самі з підписами та мокрими печатками, які мають бути у випадку офіційного відключення. Але їх, звісно, не існує. Андрющенко прогнозує, що це не останній бунт за воду. Він також зазначає, що старокримське водосховище міста стрімко міліє. Окупаційна влада заявляє, що запаси 11,5 мільйонів кубометрів, але в реальності ситуація набагато гірша. Навіть з весною візуально помітне обміління. Міряти можна по-різному, але з водою без перебільшення катастрофа, пише він. Журналіст Денис Казанський також описує масштаб трагедії. Темрява, юрба людей з каністрами та баклажками з криками зустрічає цистерну з водою. Ні, це не Африка, не Судан, не Малі, це український Донецьк після приходу Росії. Він зазначає, що у місті немає води і живе воно практично без водопроводу. Воду подають за графіком раз у 3 дні, але навіть тоді не скрізь. Ще один приклад. Єнакієве. Казанський пише: Єнакіївське море перетворилось на калюжу, яка поступово заростає травою. Місцеві кажуть, що скоро на дні можна буде грати у футбол. Проблему підтверджують і міжнародні аналітики. Інститут вивчення війни повідомляє, водна криза на тимчасово окупованих територіях України лише посилюється. Ханженківське водосховище, головне джерело питної води для Донецької області, повністю обміліло. Водогін Дон-Донбас досяг критично низького рівня. Аналітики підкреслюють, водна криза є прямим наслідком російської окупації та російських військових дій. Росія не лише поширює цю кризу через окупацію України, але й постійно не дотримується своїх міжнародно-правових зобов'язань як воююча держава-окупант щодо захисту здоров'я населення, яке вона окупує. Є успіхи на передовій. Сили оборони України продовжують тиснути на війська окупантів на півночі.
Одне з ключових досягнень останніх днів – звільнення села Кіндратівка на Сумщині. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Операцію провів 225-й окремий штурмовий полк. За даними джерел Deep State, підрозділ завершив зачистку та закріплення в Кіндратівці. Це друге село, звільнене цим підрозділом на Сумщині. Під час деокупації згаданих населених пунктів російська армія зазнала значних втрат. Ліквідовано 3 батальйони ворога, а також комбата мотострілецького батальйону 30-ї окремої мотострілецької бригади. Протягом звільнення Кіндратівки російська піхота ще тривалий час перебувала в оточенні там, для її викурювання знадобився додатковий час. Про ситуацію на Сумщині розповів також президент України Володимир Зеленський. Він повідомив про доповідь головнокомандувача Олександра Сирського щодо фронту та дій на російській території. Тривають наші активні дії на Сумщині, і я вдячний кожному підрозділу, який поступово витискає російські сили. Подякував головкому за те, що вдалося зірвати російський план щодо Сумщини, написав Зеленський. Він зазначив, що хоча Сумщина залишається одним із пріоритетних напрямків для ворога, українські сили блокують спроби росіян просунутись у глиб області з прикордоння. Окремо Зеленський згадав доповідь керівника головного управління розвідки без деталей, але із натяком. Агресор усе відчує саме так, як потрібно. На Харківщині ще один важливий результат – Липці повністю залишаються під контролем Сил оборони України. Про це повідомив речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин. Росіяни час від часу намагаються атакувати на північ від населеного пункту Липці, але нічого, крім втрат, вони досягти не можуть, заявив він. Генеральний штаб Збройних сил України наводить статистику за останню добу. Відбулось 191 бойове зіткнення по всій лінії фронту. Зокрема, на північно-слобожанському і Курському напрямках відбито 5 атак. На південно-слобожанському напрямку ворог атакував 7 разів. Окремо варто згадати ситуацію на півночі Сумщини. Цікаві дані озвучив Інститут вивчення війни. Аналітики повідомили про дружній вогонь між російськими підрозділами біля села Садки. За їхніми даними, перестрілка сталася між 137-м полком повітряно-десантних військ та 810-ю окремою бригадою морської піхоти Чорноморського флоту, яка дислокується в Севастополі. У результаті є загиблі серед окупантів. Тим часом вдало знищують військовий потенціал противника наші воїни. Служба безпеки України також повідомила про високу ефективність дій спецпризначенців ЦСО А. За останні 2 тижні вони знищили 16 танків, 21 бойову броньовану машину, 75 артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню та низку іншого озброєння окупантів. У суботу, 26 липня, російська окупаційна армія завдала чергового удару по Сумах. Про атаку повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, ворог застосував ударні безпілотники. Один із дронів влучив у центр міста, на площу Незалежності. Пошкоджена будівля Сумської обласної державної адміністрації. Це прицільна атака по цивільному об'єкту. І, на жаль, не перша, наголосив Григоров. Попередньо, без постраждалих. На місці працюють рятувальники, триває обстеження території.
Водночас народний депутат Олександр Качура, а також джерело РБК Україна в правоохоронних органах уточнюють, що ворожий безпілотник влучив у будівлю ОВА. Відомо також про пошкодження кав'ярні поблизу, вибите скло. Про це повідомила журналістка Суспільного. Водночас виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар заявив, що один безпілотник вдарив по нежитловому приміщенню. Це не єдиний обстріл Сумщини за останню добу. Напередодні, за словами начальника ОВА Григорова, через один із ударів частина мешканців Сум та Сумського району тимчасово залишилась без електроенергії. Аварійні служби вже працюють над відновленням живлення. Водночас у ніч на 26 липня Шосткинська громада стала ціллю для російських кабів та ударних дронів. Постраждали житлові будинки, виникла пожежа. За даними тимчасово виконуючої обов'язків голови РВА Оксани Тарасюк, травми отримали шестеро людей. Двоє з опіками були госпіталізовані, троє з пораненнями від скла на амбулаторному лікуванні. Одна людина в стані психологічного стресу. Пошкодження через удар окупантів масштабні: 43 житлові будівлі, 771 вікно, 33 балконні рами, 101 під'їзне вікно, 10 покрівель, 6 воріт, 4 одиниці автотехніки. Знищено 6 приватних домогосподарств. Та уже в день 26 липня повітряні сили України попереджали про ракетну загрозу. Спочатку швидкісну ціль фіксували на Чернігівщині, згодом повідомляли, що ракета вже йде вектором на Київщину. Пізніше моніторингові канали інформували про ракету у бік Рівненщини. За їх словами, ціль летіла низько і тому зникала інколи із радарів. Крім того, моніторингові канали зафіксували ранні запуски шахедів близько 15:30. На тлі всього цього чергова цинічна заява Міноборони Росії. Москва стверджує, що завдала групового удару високоточною зброєю нібито по підприємствах військово-промислового комплексу України. Начебто ціллю були заводи з виробництва комплектуючих для ракет і вибухових речовин. І всі об'єкти буцімто уражені. Та ворог, як завжди, бреше та вмикає стару пропагандистську платівку. Адже насправді Росія цілить у цивільні будинки та вбиває українців. Так. У ніч на 26 липня ворог атакував низку регіонів України. Найбільше постраждав Харків – понад 20 ударів за 3 години. Під вогнем ворога також були Кам'янське і Дніпро. Відомо про загиблих. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам вбитих Росією людей. Санкції діють. Президент України Володимир Зеленський 26 липня повідомив про важливу доповідь від керівника Служби зовнішньої розвідки. Вона стосувалась впливу міжнародних санкцій на Росію. Цитата: «Санкції дуже відчутно загальмували російський економічний потенціал, і ми обрали напрями, які можуть додатково болісно вплинути на агресора», зазначив президент. А поки Україна всіма силами бореться із російським агресором, ще одне протистояння продовжується у Південно-Східній Азії. Уже третю добу тривають бойові дії між Таїландом і Камбоджею.
Як пишуть Reuters та Al Jazeera, сторони інформують про загибель щонайменше 32 людей, понад 150 тисяч стали біженцями. Водночас мережею стала ширитись інформація, мовляв, у бойових діях Таїланд розгорнув бронетранспортери 3Е1 українського виробництва, яких Україні близько 230. Зокрема, такі ж дані публікує і журналіст Андрій Цаплієнко. У мережі зазначають, начебто ці машини Україна надіслала Таїланду у рамках контрактів, що були укладені в 2006 та 2011 роках. Ба більше, згідно з матеріалами Clash Report і Defense Blog, таїландська армія також вперше застосувала українські танки БМ «Оплот» у реальному бою. Штурм позицій камбоджійської армії біля бази Пхра-Віхан – перше бойове хрещення оплотів. Разом із технікою використано й елементи української тактики ведення бою. Що ж відомо наразі про протистояння? Таїланд повідомляє про 7 загиблих солдатів та 13 цивільних. Камбоджа втратила 5 військових і 8 мирних жителів. Обидві сторони звинувачують одна одну в початку обстрілів. У 8 прикордонних районах Таїланду оголосили воєнний стан. Сутички дійшли до провінції Трат. Однак вже 26 липня Міноборони Таїланду повідомило про відбиття військового вторгнення Камбоджі в цій провінції. Зазначається, що військово-морські сили Бангкоку провели контроперацію. У мережі зауважують, що війна наближається до відомих курортів, адже провінції Трат і Чантхабурі, де відомо про бої, розташовані неподалік від Паттайї і Бангкока за 150 та 200 кілометрів відповідно. Прем'єр-міністр Малайзії Анвар Ібрагім закликав до припинення вогню. Камбоджа підтримала план, Таїланд заявив, що в принципі погоджується з ним. Тим часом снаряди вже долітали до Лаосу. Їх війська Камбоджі випускали по Таїланду. Однак 10 цілей впали на території сусідньої країни. Про це пише Бангкок Пост. Снаряди зачепили приміщення в Лем-Папаек і Лем-Макхампом. Про це заявили у Лаосі. Трапилось це 25 липня. Камбоджа звинувачення відкидає. Ба більше, Пномпень заявив, нібито збив винищувач F-16 Таїланду, але Бангкок цю інформацію спростував. Варто зауважити, що країни сперечаються щодо точного проходження державного кордону ще з початку ХХ століття. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.